Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. І нам з вами треба вирішити три питання. Е, Перше – підготувати зміни до показників бюджету на двадцять п'ятий рік. Друге питання – міському фінансовому управлінню підготувати проєкт розпорядження міського голови по внесенню змін до показників бюджету на двадцять п'ятий рік та внести його на затвердження міською радою. І третє під-, питання. Після отримання довідки про внесення змін до розпису обласного бюджету на суму додатково необхідних коштів для забезпечення виплат заробітної плати фахівцям із супроводу ветеранів міського фінансового управління підготувати проєкт розпорядження міського голови по внесенню змін до показників бюджету на двадцять п'ятий рік та внести його на затвердження міської ради. Е, Прошу доповісти Пахарі Світлані Олександрівні, виконуючій обов'язки начальника міського фінансового управління. Будь ласка.
З обласного бюджету виділено субвенцію на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни. Надали за суму сімдесят три тисячі сто двадцять гривень. Вона спрямовується Центру соціальних служб та комунальному підприємству Синельниківська міська лікарня на заробітну плату фахівцям із супроводу ветеранів. Крім того, з обласного бюджету надали шістдесят тисяч м, на виконання доручень виборців депутатами обласної ради. Після отримання е, коштів на е, заробітну плату фахівців із супровіду ветеранів і е, недос- недостатньо коштів на суму сімдесят сім тисяч п'ятсот сім гривень шістдесят, гри- шістдесят гривень. Е, Це заробітна плата вете- фахівцям із супроводу ветеранів Центру соціальних служб. Е, Я прошу внести, з- е, надати дозволу внесення змін до показників бюджету. І після отримання довідки вже з обласного бюджету на оцю додаткову суму сімдесят сім тисяч п'ятсот внести також зміни до показників бюджету.
Добре, давайте проголосуємо. Хто за, підніміть руку. Так, утримавшихся і проти немає. Все, на цьому вважаю нашу комісію закінченою. Всім дякую, до побачення.